Доброго дня! Це Б Т Т В. Мене звати Акріс, і сьогодні ми присутні на презентації компанії Еланко нових препаратів.
Ми довго готувалися до цього заходу, адже запуск навіть однієї новинки на ринок – це вже подія для компанії, а у нас тут такий безпрецедентний випадок, коли ми раді повідомити про відразу вихід трьох новинок.
Які препарати сьогодні ви представляєте на цьому заході?
О, сьогодні в нас є три новинки. Це перша жувальна таблетка від бліх і кліщів Кределіо для котів, а також Кределіо Плюс – це таблетка проти бліх і кліщів і гельмінтів для собак. І ще одна незамінна новинка – це препарат Нептра, лікування отиту за одне застосування.
Сьогодні ви організували доволі масштабний захід. Чи очікували ви, що прийде так багато людей на вашу презентацію нових препаратів?
Очікували, і ми дуже вдячні їм за це. Ми готувалися, ми запрошували, ми дуже вдячні цій можливості побути разом.
Чи часто ви працюєте з препаратами Еланко на своїй практиці?
Так, на постійній основі.
Асортимент Еланко у нас представлений фактично на сто відсотків.
Продукція компанії Еланко досить поширена в наших зоомагазинах. Люди дуже часто за нею питають і віддають перевагу саме їй.
В нашому асортименті є препарати Еланко, з якими ми працюємо і пропонуємо нашим клієнтам, тому що вони дуже добре працюють на тваринках.
Препарати Еланко використовую, мабуть, всю свою практику ветеринарну.
Так, звичайно, давно працюємо, знаємо, продаємо.
І ми, в першу чергу, як рітейлери, віримо і довіряємо, і, і, і відповідно цю довіру передаємо кінцевому споживачу.
Тому що це безпечні препарати, вони досліджувались, вони продаються більше ніж в дев'яноста країнах.
Скажіть, будь ласка, який препарат номер один у вашому продажі від компанії Еланко?
Мабуть, Дронтал.
Ну, найходовіше, мабуть, це будуть таблеточки Дронтал на сьогодні і крапельки Адвокат.
Якщо ми говоримо про профілактику, то це, звісно, там Дронтал, Адвантікс, Адвантейдж.
Адвантейдж, скоріш за все, тому що частіше за все приходять домашні тваринки, але і Адвокат також користується попитом, Профендера, що котячі, що собачі також.
Найчастіше купляють, мабуть, препарат Адвокат, так як він є комплексний, так як він лікує і вушний кліщ, його часто рекомендують ветеринари, тобто Адвокат найчастіше.
Адвокат і Адвантейдж, я би от їх відзначила, вони прям, що стосується інтернет-магазину, ось вони прям лідери для нас.
Мені особисто дуже подобаються препарати торгової марки Дронтал.
Це те, що багато років з нами, Адвокати, Адвантейджі, Адвантікси. Я думаю, що Кределіо буде досить застосований препарат.
Сьогодні було представлення нових препаратів, особливо по вашій тематиці це препарат для лікування отиту. Чи є він актуальним і чи будете використовувати його у своїй практиці?
Ми насправді дуже чекали цей препарат, тому що в нас є певні відгуки лікарів з Європи і наших, хто виїздив, і закордонних колег, тому ми чекали на появу цього препарату. Тим паче компанія «Еланко», вона завжди разом з нами, разом з дерматологами, і ми будемо співпрацювати і протягом року, і у подальшому. Ми знали про цей препарат, і це для нас просто очікувана подія, і так, ми будемо з ним працювати.
Тепер наше протипаразитарне портфоліо є абсолютно повним. Ми можемо запропонувати будь-яку форму випуску препарату на будь-який смак. Це можуть бути і таблетки, і нашийники, і піпетки, залежно від того, що обирає власник, залежно від потреб тварини. Тому зараз ми можемо сказати, що наші позиції лише посилилися.
Сьогодні ми почули нову інформацію про нові препарати, особливо про таблетки Кределіо. Чи вважаєте, що цей препарат буде часто застосовуватися власникам? Наскільки він є зручним?
Е, По зручності так, однозначно зручно, особливо для кішок. Ми прям дуже довго чекали, особливо в тих випадках, коли це багато тварин і вони там один одного вилизують і так далі. Тому таблетки, ну, типу, я думаю, що будуть користуватись попитом.
Спектр вибору наших клієнтів значно розшириться, і ми зможемо допомагати нашим улюбленцям ще ефективніше.
Я вважаю, що так, він буде популярним через е, низку відмінностей від інших е, подібних препаратів. Ну, має свої переваги, звісно, і під е, прапорами відомого бренду Еланко, тому він буде популярним.
Які препарати ви використовуєте вашим тваринам і чи будете використовувати Кределіо?
Адвокат для котиків, ну це must have просто, а Кределіо я би хотіла спробувати для своїх котиків, звісно.
Я дуже дякую компанії «Еланко» за те, що запросили нас, тому що в наш час ми вже дуже скучили за такими заходами. Тут ми змогли побачити своїх друзів, партнерів, клієнтів.
Враження дуже позитивні, дуже круті, дуже цікаво. Ми сидимо, у нас отак от щелепа трохи відвисає, тому що ну, перший спікер, який виступив, було мега цікаво, доступною, скажімо так, мовою. І я думаю, що нам є багато що почерпнути, і ми будемо використовувати це також в своїй компанії.
Так, ці теми завжди актуальні, тому що ми працюємо з людьми, не, не тільки з тваринами, а з їхніми власниками, і якісь нові погляди, нові підходи завжди актуальні в нашій роботі.
Звісно, дуже корисно, що стосується і ес ем ем, що стосується і нових препаратів, особливо для котиків. Це дуже крутий препарат, який би я хотіла вже попробувати для своїх двох.
Завжди є якісь, якась інформація, яку ти ще не знав і якою ти озброїшся для своєї подальшої роботи. І воно тебе також надихає працювати.
Все дуже атмосферно, приємно, красиво і гарно організовано.
Дуже цікавий, е, крутий формат, е, дуже класна організація, підхід е, взагалі до подачі інформації. Ну, все, все супер.
Головне, що люди приїхали, головне, що люди знайшли в цей час можливість понавчатися, тому що у нас сьогодні стратегічний маркетинг, і розвиток зооканалу, і нові препарати. Це можливість поспілкуватися, обмінятися думками, це можливість перейняти якийсь досвід і взагалі в цей складний час трошки переключитися від тої нашої буденності.
Бажаю всім чудово провести сьогоднішній день та вечір і перемоги на всіх фронтах.
Дякую вам велике за інтерв'ю.
Дякую вам, що ви сьогодні з нами.